триста дев'яносто українців повернулися з російського полону. Перший крок масштабного обміну. Тисяча на тисячу вже здійснено. Підпишіться, будь ласка, на цей канал. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. триста дев'яносто людей повернулися в Україну в рамках обміну з Російською Федерацією. В Україну повернулися триста дев'яносто людей, звільнених з полону в рамках обміну з Російською Федерацією, повідомив Володимир Зеленський. Перший етап раніше анонсованого масштабного обміну у форматі тисяча на тисячу. Сьогодні триста дев'яносто людей. Субота і неділя очікуємо продовження обміну, зазначив президент. Як уточнив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, було звільнено двісті сімдесят військових і сто двадцять цивільних. Російські медіа з посиланням на своє Міністерство оборони пишуть, що Україна передала Російській Федерації таку ж кількість полонених. Україна та Сполучені Штати Америки офіційно запустили фонд реконструкції в рамках угоди про співпрацю у сфері корисних копалин, повідомила віце-прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Документ передбачає партнерство у сфері критично важливих корисних копалин і включає створення інвестиційного фонду, який буде спрямований на відновлення та зміцнення економічного співробітництва. Лідер республіканської партії у Сенаті пригрозив Путіну санкціями, якщо російський президент не погодиться на припинення вогню, пише видавництво Axios. Рада Європейського Союзу проведе слухання щодо позбавлення Угорщини права голосу. двадцять сьомого травня буде проведене восьме слухання щодо позбавлення Угорщини права голосу, якщо існує ризик серйозного порушення нею цінностей, на яких заснований Європейський Союз. Процедуру щодо можливого порушення Угорщиною цінностей Європейського Союзу, а саме статті сьомої договору про Європейський Союз, запустили ще у дві тисячі вісімнадцятому році. двадцять першого травня депутати Європейського парламенту закликали Європейську комісію припинити надання всіх коштів Угорщині. Депутати вважають, що Угорщина підриває головні цінності Європейського Союзу. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.